Сьогодні готуємо ароматний смачний компот з полунички. Я назвала його по-новому, тому що так ще не використовувала полуничку. Але куштувала і мені дуже сподобалось, тому ділюсь рецептом з вами. Для цього рецепту нам потрібна сама полуничка, лимонна кислота, апельсинчик та цукор. Для цього ретельно перемиваю полуничку, насипаю в 3-літрову банку трішечки більше, ніж на дно, ну, так, дві гарних таких жменьки. Додаю по дві півдольки апельсина. Чому дві? Не більше, тому що буде перебивати смак самої полуниці. Тому цього буде достатньо. Додаю 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, стакан цукру. Цукру в мене тут 230 мл стакан. І заливаю до повної баночки холодною водою. Свої баночки я ставлю в широку каструлю, застелене дно рушничком, стареньким рушничком. І зараз заливаю холодною водою. Там трішки наляла, майже до повної каструлі. Поодиночні баночки додала листочок м'яти. Це додавить зовсім інший смак, але це за великим вашим бажанням. Тому баночки поставила на вогонь, чекаю, коли вони закиплять. Накриваю їх кришечками. Баночки перед тим я просто добре, дуже добре, гарненько промила. Кришечки також просто звичайною водою промила, можна зі содою. Гарненько, щоб чистенькі баночки були. Тоді насипаю, накидаю інгредієнти, заливаю водичкою, ставлю на вогонь в каструльці застеленим рушничком і чекаю, поки наші баночки закиплять. Після закипання водички в каструлі хвилин 10-15, не більше, їх проварюю. Але ще одним методом я таким користуюся, просто торкаюся кришки, якщо вона така гаряченька, пальці не можна тримати, тоді наш компот можна діставати та закручувати. Дістала свої баночки, перевернула кришечкою вниз і тепер накриваю до повного охолодження якимось рушничком.
Ну що ж, компотик з полуниці, апельсина і в деяких баночках м'яти готовий. Вже він охолов. І тепер заношу в прохолодне місце для того, щоб взимку його смакувати. Чому компот? Тому що він варився в банці. Для мене те, що заливається лише крутим кипятком, це називається напій. А ось це справжній домашній компот. Сподіваюся, сподобався мій рецепт. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Всього найкращого, до нових зустрічей.